Загальний огляд кабіни.
Цифрова анімована приборна панель, камери триста шістдесят градусів.
Фільтр салона. Воздуховод на заднє скло. З лівої сторони крючок є. Два воздуховоди з лівої сторони, два воздуховоди з правої сторони. Вентилятор. Магнітола. Колонка справа, колонка зліва. Блок управління опаленням, блок управління кондиціонером. Також є люк. L E D-підсвітка кабіни. Під ліву руку маємо декілька ніж, два підстаканника, попільничка, пару U S B виходів. Ергономіка кабіни під ліву руку та під праву руку. Бачок омивача на лобове скло та на заднє скло.